Ай, бля. Ой, я зараз єбанусь. Я зараз пизданусь нахуй, блядь, блядь. Вот так вот, да, блядь. Майкуш. Блядь, типи.
Роботу залітає smoke вікно, вже не такий, який з Т-спавну дається.
Чуєте, не прикалуйтесь. Чуєте, я вам клянусь. Просто скажіть мені. Алло. Алло. Бля, просто, сука, заблокую так, що ти, сука, охуєш. Бля, чат, не прикалуйтесь, що Аврора виграла ще. Чат! Ви що зараз серйозно? Дивіться, я хочу, щоб ви мене сьогодні вибачили. Щоб ви мене вибачили, я був в Ігоря Лачина день народження. Я бачив людей, яких я люблю, я бачив всіх. І я вам клянусь, я просто в моменті кажу, в мене є відповідальність, я маю поїхати і подивитись гру. А я от зараз приїхав, і як будто би я зараз обновляю і бачу, що... Чуєте, Наві вже грає з G2? Парні, що, Наві зараз вже грає з G2? Що, прикалуєтесь? Бля, як я извиняюсь. Я пишу вже Наві. Ви що, прикалуєтесь? Уже давно? Я думав, що у нас є вже час. Наві. G... CS2, блядь. Що за, блядь? Наві. G... Сука, ты ебана. G2. Бля, парни, я в таком дерьме, блядь.
Navi, this is not looking
Наві против G2 10-5. Ви що, реально? Ви зараз правда зараз кажете? Парни, я в таком дерьме.
The punish from Aleksib and JL reduce the numbers of G2.
Чуєте? А хто це каже зараз?
IGL, all that's left is sandwiched between two players.
Парни, какого хуя говорить якийсь хуй пойми хто?
As well as Hunter. What's this?
Пацани, мене, сука, в нього, блядь, 3 минути нахуй, щоб він став говорити як треба.
Leg shot. Aleksib Alive. Mahal na mahal
Блядь, ну нахуй, ти що, їбанутий, блядь? Можна? <laughs> Пацани, я вас умоляю нікому ніколи про це зараз, що происходить, не говорити. Наві проти G2. Мейнкаст.
Падає Хантер, знову рятує свою команду в дуже важливому моменті. 18 на 10, до речі, його статистика найкраща старт зараз G2.
Давайте.
Алексібі вже дограє
Бля, знаєте, за що я вас люблю?
Ставиться!
Що я відчуваю.
Підставиться Хейтс! Не влучає, мінус 28 хп,
Брат,
Відчуваю.
одразу reload від Алексі.
похуй на ту гру, кайфуй.
Вихід з конектора. Тут можна штрафувати Хантера і поставити бомбу, бо насправді часу достатньо.
Андрюх, я реально Пацани, ви не представляєте, через що я зараз сьогодні прийшов, щоб бути з вами.
10 секунд. Не влучає Хейтс. Ставиться пачка. 5 секунд до закінчення раунду. 2 в 1.
Мене Жека просто затягнув.
Алексі проходить далі, але Хейтс штрафує.
Ну, це вже був другий стрибок, і якщо ще перший раз вдача була на боці Алексі, то за другий такий наглий стрибок, я би сказав, його все ж таки покарали.
Просто затягнув, як є. Дивіться, хочу, щоб ви поняли, що мені настільки пізда.
Тим не менше, Алексі Бі витягував раунд до кінця, хоч і втратив тімейта, але вибухівку поставив, вибили ще додаткові девайси.
Мені настільки пізда, що я типа даже не можу якось органічно.
З 2-4 ситуації з вибухівкою на мідлі Наві зробили доволі непогану НТшку.
Слухайте. Ідіть нахуй.
Старий, ти чого так нахуярився, включи світло.
І G2 пішли все ж таки на шостий раунд.
Пішли на шостий, однак пачка встановлена прям дуже приємно для Наві.
А, я включу зараз, пацани. Дивіться, я включу. Я чого так нахуявся, бо в Ігоря Лачина день народження, пацани.
Це додаткові кошти, хоч і не виграв Алексі. Але знаєш, він був близький. В нього було дві можливості, два шанси вбити як Хейтса, так і Хантера.
От я. Бля, сука, лучше б я не включав.
Якщо не помиляюсь, Хантер же у нас був джангл, та?
Угу, так, Хантер, Хантер.
Тобто він і одного, і іншого міг вбити взагалі без проблем. Ну, не повело трошечки.
Все одно дуже класно
На ящик боржомі, братику,
Бля, парни, ебать
Наві так
тримайся.
хуйня.
штрафують G2 вибиттям трьох девайсів, встановлюючи вибухівку. У них економіка на цей раунд набагато, мені здається, все ж живіше могла бути навіть на старті.
Дивіться, але ви маєте розуміти, що я сьогодні.
І бачимо, все одно закупили собі доволі багато
<laughs> Ви не розумієте, я сьогодні говорив таким людям, що в
G2 всього, тому що вони і один девайс у Хантера на збереженні, і авік ще від Хейтса.
мене стрім. Я не можу пити алкоголь.
Ну і от така ситуація. І у нас, здається, починає лунати повітряна тривога.
Що ви вообще в ахуї будете. Для мене ви номер один люди в житті в цілому.
Друзі, це насправді додаткове нагадування всім нам, що треба не забувати підтримувати Збройні Сили України.
І.
Я попрошу наших режисерів вивести ще раз QR-код для всіх вас, хто б зараз міг би долучитись до збору своєю гривнею.
Да, за правильно.
5, 10, 20, 30 гривень. Хтось може 100,
13 гривень.
Да, Філіп.
113, наприклад, та гривень і взяти участь в розіграші.
Мішанчик, виключи цей, виключи основне світло в кімнаті зверху.
Скануйте QR-код, доєднуйтесь до збору, бо, ну, фактично ця повітряна тривога
Що?
Світло основне в кімнаті, оце велике, звичайне, виключи, бо воно мерехтить
заважає всім нам подивитись нормально матч Наві.
Будемо чекати зараз, поки в нас
сильно.
Мерехтить?
працює резервну трансляцію, а поки ще продовжуємо коментувати цей раунд.
Да, виключи. Оце саме велике.
Біт помирає перший, Малік працює далі через smoke.
Звичайне, як ти в кімнату заходиш, не софтбокс, а звичайне.
Як він це робить, я не знаю, але це працює.
Брат, так я тільки його включив, якщо чесно.
Два мінуси у його виконанні.
Ти реально зараз кажеш?
Ні-ні-ні, велике, велике, звичайне, звичайне світло кімнатне, не софтбокс.
Вибухівка досі на руках у команди Наві. Вони роблять ставку, що все ж таки треба йти на базу Б. Можливо, і ми зараз розкотиться на центрі.
А, ебать!
30 секунд, Наві. Або сейвим, або граємо до кінця.
Филипп!
3 в 5, Снакс перший на контакті.
Я ебать люблю тебя, ты залупа, сука.
Там Джель, можливо, якось хедшотом зможе спіймати. Хантер переходить глибо ноздрю.
Ти, сука, дирка, блядь. Я до тебе як поїду в те село, блядь, я так відпіздую, блядь, що ти будеш вах.
Але Хейтс, він насправді може вбивати тут Іма, однак не хоче лізти більш агресивно, коли Фаниться, каже.
Старий, я в моменті не поняв, про що ти кажеш, реально.
Команді G2 тут не можна підставлятись. В них ситуація він-він, часу нема,
Давай, давай, братан.
Я люблю тебе, старий.
Наві просто не ризикнуть піти далі.
Давай, я тебе тоже.
А у них економіка насправді на наступний може ще спрацювати.
Давай. Чуєте, зараз момент.
Ось 3200 по завершенню, йде Снакс руїнити якраз надії на наступний раунд, але, здається, вже нікого не доб'ють.
Богдан. Бодя!
Так, сьомий point команди G2 починають повертатися після програної серії.
Дивіться, я бачу 10-7 від Наві, і мені дуже добре від цього, якщо чесно.
А от Наві зберегли собі ще шанси поборотися у 18-му.
Якщо ви не розумієте, <laughs> що мені добре, я вам розказую.
В цілому, Наві десь треба знайти те саме entry, яке не вдається зробити на цих раундах.
У мене одна просьба.
Кожного разу виявляється так, що G2 на один крок, на один kill попереду.
Якщо можна. Бодя, ти можеш пост написати в ТГ, що в нас происходить за выход в плей-офф?
Та, десь гранатка, десь флешка, десь якийсь шальний хедшот, і за рахунок цього виграються важливі раунди для команди G2.
Мішаня живу в Нью-Йорку, у мене є друг, я не п'ю, але кожен тиждень з ним таку хуйню вивожу.
Ну що, останній раунд перед ресетом економіки.
Яку?
Можливим ресетом економіки, звичайно, для Наві перемагати.
Коля, иди нахуй.
Якщо виграються раунд, то є можливість і далі кошмарити G2.
Бля, пацани, ви сьогодні. <laughs>
Яка хаєшка, Вандерфул бігає, навіть не рухався.
Бля, парни, ви сьогодні будете їбашити донати, ви будете схарні.
Він був настільки впевнений, що опоненти ніц не зроблять, а якщо і пікнуть, то він буде давати відповідь Навіка.
А якщо він зараз дасть флік по головах, якщо Ігор зараз дасть кіл по головах, я встаю і починаю з кулака їбашити Олега, парни.
Я не знаю, я хочу тільки кричати, що JL, зірочка 25 на 9, щоб ця зірочка зараз палала, щоб вона разом з командою зіграла на базу Е, на базу А, і все зігралось дуже класно.
Просто, щоб ви понімали.
При тому вже розпочинається вихід після гри в сам HeavyGod.
Це ж, кстати, Ігор в'їбав.
Забирає JL, забирає Вандерфул, Алексі прикрив команду. Розмін 2 в 2, забрали АВП. Можна грати, Алексі Бі хоче продовжувати, є smoke. Можна грати далі, перекрили простір, конектор не зайнятий, там буде знаходитися Іма. Невже поставлять кіп, але Алексі Бі що боїться.
Виходу нема, КТ не закрили, та Маус насправді може дати непогані шанси.
Виключи донати.
Оп, ні, відкидається smoke, нормально.
Сука, ебаный Олег.
Алексі займає зручний кут. Чи буде хтось застрибувати на тіні?
Я його, сука, маму їбав, блядь, бачив, бля, їбашив, блядь.
Якщо так, то можна вбивати і не одного опонента. Помирає біт у дефолті. Ну і тепер крос. Треба розраховувати на іме, що він зможе потягнути дуель. Мінус один. Ні, не стається. Іме залишається в конекторі. Треба вбивати мінус Малп.
Деф'юз.
Але там до кінця, і там вже мінус Алексі, мінус іме.
Одна. Нуль. Деф'юз!
Ну вони одночасно вбивають і іме, і знімають пачку.
Це 9-9. Давай, зроби.
Ну і, на жаль, на цьому не тільки програють Наві раунд, а ще й ми змушені покидати коментаторську.
Зроби пост в ТГ, що ми, типу, воно.
Друзі, не забувайте, будьте в безпеці, донайте на Збройні Сили України, і ми будемо передавати на резервну трансляцію слова.
Бодь. Якщо чесно, я весь вечір умоляв людей, і я їм говорив, я їм пояснював, що таке відповідальність перед аудиторією. Дивіться, якщо ще раз залагує, я зараз. Ага. Я їм пояснював, що таке відповідальність перед аудиторією, і перед тим.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас, вітає польська студія Мейнкасту.
І перед тим, що я не можу забити хуй, вони кажуть: "Ми будем пить, ми будем пить до двух".
Ми вриваємося зараз як резервна трансляція. Будемо продовжувати спостерігати за матчем G2 проти Наві на мапі Міраж. З вами Петрович та Шокер.
Я кажу, я не можу.
Ну що, Наві в такому становищі, знаєш, достатньо складному. Віддають перевагу, ну, камбек, як мінімум, команді G2.
Я приїхав до вас, пацани.
Ну, а коли Наві у нас грали без валідолу, щоб глядачі, без всього цього діла.
Якщо чесно. Ну і закінчили трансляцію в Шадлобайова.
Тому праймі.
Дякую.
Син Міража, мені здається, можна так його назвати. Вандерфул знаходить kill по Снаксу. Ситуація 3 в 3, але два дуже червоних гравців у Наві. Дуже складно буде цей раунд, здається, перемогти. Мальпс у вікні на кітчені. Йому дуже важливо зараз загинути. Було б добре для фанатів Наві. Двоє гравців грають з мейну. Хейтс разом забирає Джееля. Вандерфул останній падає від Мальпса. Дев'ятий раунд. Але цей раунд був від Наві з пістолетом і достатньо більш такий продуктивний він вийшов. Вибили два девайси, не поставили вибухівку, це мінус вайп, звичайно, в певному плані.
Чат. У мене до вас прохання не ставити.
Але ну, наступний вже full buy треба перемагати.
Не нарізати цей стрім, типа в TikTok.
Так. Наступний навіть проставили тактичну паузу. <clears throat> У нас народження перемагати, я так розумію.
Бля, пацани, наскільки я не бачу чат?
Віддаючи камбек, ну, не дуже приємно.
Наскільки ви, типа, не розумієте, наскільки мені пізда?
Да, 7-5, ну, те, що там камбек, камбек, початок другої половини був у них файний, але поспіль 4 віддавати, звісно, тобі не дуже приємно.
Ти красава, що прийшов на стрім, передай привіт Боді Омельченку, якщо, звісно, зможеш, хі-хі.
І Хантер Френсі, він прям в праймі, 21 на 11.
Бодя єбаний Омельчук, сука, єбався твоє нахуй.
І вчора коментували Торпедо і теж нормально набив.
Щоб в тебе, сука, просто щоб було по-доброму нахуй. Для тебе, старий, з днем рождения.
Тобто один Ковач пішов з команди, але фактор Ковача все одно залишився.
Файні боти, блядь, чи ні?
Так, це правда. Зараз треба, здається, ну, послухати Блейда, що він говорить. І Наві треба виграти цей раунд.
Не то.
Закінчити мапу Міраж для себе переможною.
Сосі жопу.
Дуже важливо. Це матч за вихід на мейджор. І тут ситуація, ну, достатньо не те, що для Наві проста.
Файні боти, блядь, чи ні?
Всі говорили, G2 найбільш комфортніший буде опонент. Ось для них. Ну і в принципі воно можливо так і є.
500!
Ми бачимо, як вмикається Хантер в певних епізодах, як відіграє
Сосі жопу.
500 баксів?
Мальпс і як стріляє Снакс.
Ви реально?
Алексібі, слава Ісусу Христу.
Дивіться, ви долбойоби. Я просто нахуй, щоб ви понімали, щоб ви просто розуміли.
8 на 15 відіграє, і добре, що він, ну, хоча б зробив 8 кілів. Тому що після вчорашнього інферно проти Спіріт було складно.
Завтра я, дивіться, 10-9, я уверен, що Наві виграють.
Форварда.
Завтра я буду благодарен всім, хто прийняв участь в тому, щоб привести мене вчасно на ігру.
Це я так сам здається на фейсі. Алексібі відкривається на міді, знову smoke вікно, не можуть влучити Наві, чи вони його не давали. Це був smoke con, добре, від захисту, слава Богу.
Да.
То, що ФСЗ закрили в 2-0, я просто...
Бо була б неприємна історія, але ладно. Зараз не про це. Мідл, ну, білі пройшли, але далі ще глибоко не відтисли.
Я напишу Саші Сімплу за те, що ти, сука, уйобок, не протягнувся ще на одну ігру.
5, наче готова.
Через те, що мені, типа, пізда, пацани.
Вони чекали саме іми, поки Хасі пройде цю позицію, біля
Дивіться, знаєте, в чому ж?
Міша, ти супер, головне заземлись, пий водичку і менше в чат дивись, бо та швидкість єбанута цьом.
подивиться, що там да як. Цей раз, що, Еліпс, влучив? Влучив, влучив, все, дихаємо, видихаємо, все нормально. Але на цей світ G2 йдуть вибивати мідл.
Ка, дякую тобі велике.
Нормально, Іме вмикається, Іме забирає першого, це Мальпс, Вандерфул.
Знаєш що, яка хуйня?
Ігор падає від Хантера.
Що я типа дивлюсь кожен раз в чат, і я просто бачу ха-ха.
Далі Алексібі розмінює зараз Ковача першого. Хейтс, він на тікеті не влучає по Джейлю, і той його забирає. Дуже важливий kill знаходять зараз для себе Наві.
Чель вбиває, блядь, хейт.
Ситуація 2 в 4. Хевіга та Снакс.
Треба цей раунд дотиснути, вбити Хевігада, який останній грає неподалік конектора, який, можливо, зараз почує
Я вообще не зможу комментировать, блядь. Не, парни, реально.
Привет, п'янь фарту тебе, передай привет Кристине.
Вігад або Джель. Ну, поки що бачимо, Наві не відкривається під жоден такий вільний простір, окрім Сіті і тікетбоксу, так?
Кристиночка, здорово, нахуй тобі великий, блядь. Коли ти вже, сука, блядь.
Дивиться запальна jungle, Хевігад з кону.
Мішаня, виключи донати, ми гру дивимося трішки.
Ну, не треба виходити, друже. Давайте. Ну, ми зачилися, правильно?
Це дівчина Wonderful.
Ну, може, то і зачилися, але тут Снаксіньо з АВП, окей, без шансів.
Старай, я даже не понимаю, як виключити, типа, хоч щось.
Хевігода переїхали, Снакс, ну, робить свій прохідний kill, натомість про нього
Kill. Бля, це ж вообще не наш kill.
Дякую, що ти є, люблю тебе.
інформація є, грошей хоч навіть небагато, але одного гравця в теорії можна відпускати, щоб вибити цей авік, зайвих грошей, зайвих відсоток.
Наполеон, дякую тобі велике, старий. Ні, типа, ви маєте викупати, що я, типа, я при самому старті вечора сказав, що я маю бути вдома
Снакс влучить. Було б влучити, напевно, Снакс навіть власне Хейс.
Передай привіт Данилу, Колі і
примерно о 10.
Снакс, Януш.
Вовану.
Як же живе не час, це просто жах.
Данилу, Колю і Вовану, сука, ебучий, бля, пошел ты нахуй, блядь.
Він горить і він палає,
Можна ставку, чи
Данилу, Колю і Вовану.
28 хп залишається в нього.
буде стрімер блювати?
Снак ще й флешку накинув, як же він хоче вижити в цьому епізоді, як же він хоче авік зберегти для Хейтса, але Джель заробляє для себе 28 вбивство на міражі.
Мішка, передай привіт Миколі Карбівничому, він сьогодні разом з тобою п'є чарку.
Господи, настільки це багато зараз, ну по мірках вчорашнього матчу ультимейта проти
Да, Микола сука, Калігулі, нахуй, здоровий великий
Ти тупо,
Маус це
привіт.
як я вчора.
небагато, але там були три серії овертаймів, а тут це тільки но 11 для Наві, загалом 21 буде
Слухайте, дивіться, ви, якщо будете писати передати комусь привіт, цього не буде, бо я, типа, хуйово себе чувствую.
Привіт, Міша, передай Тьомі і Олегу, щоб нюхали бебру.
починатися, а у Джоеля вже 28 кілів. Сьогодні, ну, литовець в лютій зоні.
Нюхайте бабру, Олег і Тьома. Пока.
Вандерфул трошки, ну, такий звичайний для нього стан.
Бля, типа, якщо ви будете мати повагу до мене і в цілому всього, я вообще не розумію, як я дійшов до цього, типа, ранга.
Ми тільки зайшли і одразу там людей 10 написало: "О, Арсеній, привіт, та шокер я, шокер, блін".
І какого хуя, типа, ми вообще знаходимося тут?
Фу, вау, завітати. Що, ну треба, ну, це тайм-аут на full buy.
Мені дуже чітко, що ви
Якщо
Михайло,
знаходитесь зараз.
каже, все, це останній мейджор для мене в складі G2, треба побільше імпакту давати.
велика повага, привітай, будь ласка, Юлю Пецеляк з 18-річчям, сонце, я тебе кохай, Мішаня, любов.
Юля ебана, сука.
Ну, матч все одно доволі непростий.
Передай привіт Дані Барберу, нехай дає ще одну козацьку.
Далі нас очікує мапа Анубіс, саме вибір команди G2, що виглядає трошечки дивикуватим.
Блять, та виключи вже ці йобані донати.
Ну так, зараз ще один важливий. Там з економікою є трабли у G2.
Да, я виключив донати уже. Слухайте, мені похуй, що ви там кажете, блядь.
І, ну, вони закупляться,
Міша,
Донати виключені.
Джері, якийсь buy зробити і дограти.
попроси людей, щоб підписались на канал, дякую, ти найкращий, навіть коли бухий.
Це взагалі було б ідеально, якщо вони закупилися зараз під нуль. Ось, програли цей раунд і пішли грати. Але врочити ми не будемо. Вандерфул 12 на 11. Дуже важливо зараз, здається, для Вандерфула, от по мірках саме і думках аудиторії, для Вандерфула цей мейджор є дуже важливим.
Бля, як ти хуйово попав, старий пізда.
Тому що залишається Сімпл, який є на контракті у Наві, і який зараз проходить плей-офф з Вейзами.
Але я... Тут я устал, я не можу. Я не можу зараз повторяти все, що є.
І ніхто ж не каже про те, що Фейс викупили цей контракт Сімпла.
Я вам клянусь.
Ви розумієте, що настільки може зараз змінитися ситуація, тому, ну, я все це балачки і думки, і розмови, але ви, напевно, що розумієте, що щось в житті то може і відбутися.
Просто прийди тоді, коли я, типу, тверезий, я вам клянусь, що я своїм близьким людям пояснював, що в мене дуже важливий стрім, в мене мажор, він происходить раз в рік, і я, типу, маю бути...
Снакс 5-7. Єдиний опорник бази Б, і в нього буде грати Хантер.
Це мій ніж був зараз. Дивіться, якщо зараз мій ніж не покажуть, я просто взлітаю зараз, блядь.
Хантера бувають такі мапи, де він просто люто вистрілює, а потім одну мапу він просто
Слухайте, мені вообще похуй, блядь. Ви просто не розумієте можливості і все, типа.
Чи доїсть він сьогодні на Міражі Наві, так скажу, на джанглі Ну, такий більш-менш різкий вихід для Наві буде на A-plant, спроби нашити З Jungle, Авіку, на щастя, звісно, немає там Джель тут залазить.
Ні, мені похуй, якщо зараз, типа, мій ніж не покажуть, це закриється, типа, всім. Ні, парні, ні, реально, ви, типа... Ви, типа, думаєте, що це, типа, якийсь прикол, але.
Та ні, ледь-ледь не з'їдає Оліка. Він же Хейтс, 66 хп залишається. Ще Молік, ще дим за спину залітає. Він все ж таки робить мінус. Та ще й Мальп через смоки нашиває іме.
Ні, парні, тут. Жень, дивись, просто послухай мене.
А куди? Один хп залишається у Хейтса.
Якщо зараз ігри Wonderful
Джейль теж настрілює в smoke, забирає першого, Снакс продовжує скатано шивати.
не покаже мій ніж в своїх руках, Жень, тобі просто прийдеться, типа, їхати в Техас.
Ну і тут небезпечна ситуація у вигляді Хантера, який знаходиться біля конектора. Його, здається, буде очікувати ні. Алексібі стоїть поміж. Він буде грати біля сендвічу. Снакс падає від Вандерфула, той забирає його на тікетбоксі.
Ні, диви, мені не нравится, що ти смієшся, типа.
Мальп іде, Алексібі. А куди дивився Алекс?
Ні, брат, реально.
Далі Джейль залишається 5 хп у Мальпса. Треба цей раунд 2-3 спробувати Наві зараз дотиснути.
Мене грає якась музика в наушниках, я взагалі не розумію.
Джейлю дуже боляче. Вандерфул забирає опонента першого. Джейль клатче 1 на 1 проти Хевігада.
Ні, старий, дивись, якщо ігри Wonderful зараз не покрутить при старті мого ножа, типа, якому я його дав,
Джейль залишається, в нього 4 кулі, і він гине від ножа. А немає defuse кітів. І, здається, не встигає Хевігати. Це раунд для Наві.
Подивіться на Джеля, він такий.
Жень, реально треба буде їхати.
Там ще 4 набої, думаю, ого!
Жень, завали їбало, я тобі стараюсь донести інформацію,
Але, знаєш, раунд програли, але ніж то все одно приємно
Ну так,
брат.
дати.
це 100%.
Просто треба буде їхати десь примерно типа, в Техас, і я, типу, не уверен.
Тут бачите, тут на мейджорі, так, stage 3 для Хевігада, але ну як же Джель хотів, ну не те, що по-піжонськи зіграти, це не виглядає так, а просто вантапчиком Хевігада відправити в наступний раунд.
<laughs> Жень, люблю тебе, брат. Дай Бог, старий. Ні, давай, якщо я буду недовольний всю ніч, я буду їбашити зараз з рук
Найважливіше те, що вони забрали цей раунд. Нехай там у G2 грошей небагато,
Да,
стіни.
і бонус.
по факту 3-5 навіть забрали <clears throat> цей
Давай ми зараз приїдемо.
Хто ми?
раунд, і у нас навіть тактична пауза протискається, шановні.
Жень?
Ну а поки ми чуємо прекрасні звуки, я всіх запрошую до свого YouTube каналу Друже Шокер.
Жень, хто ми?
Гранатки, фішки, розважальний контент, розмовний, все це ви зможете знайти у мене на Ютубі.
Дивіться, я не буду ненавидіти всіх, хто приїде сьогодні.
Шукайте за назвою або переходьте за посиланням.
Чекай. Бля, чат, ви не розумієте, наскільки я п'яний. Я зараз гортаю вверх.
Дивіться відео, друже Шокер, друзі, і вчіться грати в Counter-Strike.
Моя
Ну а ми
О, на
водичка завтра
подивимося тим часом.
інтро заберу.
пригодиться. Та пише Філіп.
Ну а ми подивимося тим часом за тим, як Джейль 32-12 відіграє, настільки вдало проводить цей гараж, і настільки вдало Джейль показує, що ну можна перемагати G2, і потрібно це робити.
Старий, ти бомбіно нахуй. Дивіться, якщо зараз Наві не виграє нахуй, ну, типа, якщо вона не виграє зараз, у мене є дуже велике питання, пацани. Я, по-перше, хочу вибачити, що я, типа, в такому віді приїхав до вас, але, пацани, я приїхав до вас.
Давайте дивитися завершеним раундом. Що у нас є у Снакса? Дігл, і є проблеми з економікою. Є скаут, є МП9.
У мене, типа, був нонсенс в тому, що я пропущу цей стрім.
Я так добре зараз все виглядає по девайсах і по гранатах у G2.
Щоб ви понімали.
І цей скаут, звісно, не туди, не сюди.
Я вже завтра передивлюсь всі коменти, але щоб ви понімали, я всіх напрягав.
Зазначив. Ну, на цьому турнірі він прям нормально виглядає, але зараз проти Наві заграє, і це, напевно, краще.
Я всіх напрягав, що в мене мажор, він один раз в рік, і я маю бути там, і я маю бути з вами, пацани.
Наві такий душний. А хоча, слухай, вони прям хочуть повторити минулий попередній раунд.
Ні, щоб ви понімали, я зараз не бачу, типу, даже примерно чат, я нічого не бачу.
І цього вмикається Алексібі ящиком. Проти таких поганих девайсів G2, здається, це найкраще рішення, адже тобі все одно треба рухатись, кудись підтискати, якось збирати інфу.
Ні, пацани, дивіться.
Дивимося. Наві готується вихід на A-site.
Просто одна движуха, коли, типа, мікрофон стоїть до тебе, а коли мікрофон стоїть, типа, через тебе.
Готують свій Хейтс. Є в нього скаут. Ну, я не знаю, Хейтс поки що показує не найдальшу гру проти Наві, але слава Богу.
Це дуже важлива движуха.
Нехай це так і буде продовжуватись. Алексібі, на нього може вийти з конектора. Снакс буде виходити з шорта.
Парні, один раунд до того, щоб Наві прийшло далі.
Алексібі потрібно зараз буде не гинути, але Алексібі помирає.
Ситуація 5-4.
Aleksib вмирає в міду.
Наві все рівно мають ліпші девайси. І, здається, непогані позиції.
Чуєте?
При тому, що там Іме.
Ви ж хочете, щоб я коментував синім нахуй.
Він грає під сайтом, і три гравці G2 перетягуються туди. Хейт зі скаутом. Це не той гравець, який може зараз бити з першої кулі опонента.
Мені похуй, я буду. Паласе вбиває, сука, Хевігот єбаний.
Далі Хевіган забирає першого. Вандерфул падає. А як настільки просто вщент G2 переграють Наві?
Хейтс вбиває Вандерфула. Походу, це 12-10, який перевертається в то, що я зараз їду в Росію, починаю, блядь, іспитувати, сука, вашу судьбу, блядь.
З таким то баєм, МПшка, пістолетик у тебе є, скаути, іме останній. Трошки дивно, що там іме взагалі з бідом пішов. Бо виходить, що мали б Наві повторити попередній раунд, коли їм вдало, але якось воно не спрацювало добре.
Пацани, я вам клянусь, вам не можна провоцирувати мене. Я вам...
10-й раунд за G2. Що, думали, легко буде?
Бля, парни, блядь.
Ні, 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 шановні. У Наві ще й грошей немає.
Чуєте, дивіться, ви маєте грати зі мною в одну ігру.
Це, можливо, навіть будуть овертайми.
Ні, пацани, то, що ви зараз смієтеся, типу...
Ні-ні-ні, немає Гомера, тут не потрібно овертайм, будь ласка.
Аж є.
Я готовий покричати, ну але ж фішку Гомера треба залишити Гомеру.
Парни, то, що ви смієтеся зараз, типа, з моєї хуйні, ви маєте фільтрувати.
Є такі традиції. Єдине, що ми, напевно, вкрали, це штангу.
Я не можу права мати такої хуєти, як ви маєте.
Це те, що залишається вічним. Та? Щось в моді, щось вийшло з моди, а щось залишається вічною, так.
А штанга залишається. Вже мене цей чатик.
Штангіст касти, я знаю, і штангіст Шокер там, чи як там?
Штангер, штангер is back, штанга is back.
Чо ти, хто мене вообще привіз, типа? Не, типа, реально, хто мене, типа, привіз?
Різні псевдоніми, а ще Арсеній.
Я вообще...
А я кричав.
Блядь,
Добре, 16-7. Дивимося за 23-го.
дивіться, в мене 25 тисяч онлайна, але, дивіться, я вам клянусь, я в душі не желав вас, я в душі не розумію, якого хуя ви прийшли.
Дійсно, у Наві економічно. За сейвом 4 калаш з другим армором від Іме. Іме якраз виходить вперед. Іме 2 хп зносуючи останній румуну.
Я в душі, я сьогодні на всьому праздник.
Хевігода Іме перестрілює першого. А може, це такий зараз раунд від Іме і компанії просто вщент?
Іме вбиває Хейргода, блядь.
Іме забирає ще й другого, нормально. Алексі Бі загинув від Мальпса, це не дуже важливо.
Мер бр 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 вбиває бр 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 бр.
Іме хедшот знайде. Треба Іме зробити третій мінус. Було б взагалі ідеально, але вже входить Хантер.
Ми заходимо на A-side.
Хантер нашиває по Іме, 40 хп залишається у румуну. Хаєчка летить, може.
Просто А, ми в дерьме.
Ну і помирає Джель, помирає Вандерфул, там здається простором. Хейтс якось його вбиває.
Угу.
Ми просто накинули smoke, сука, stairs, да?
ХП. Ну все, треба свапати зараз.
Навіть.
Калаш біту.
Це нормально.
Ну, перекидають, перекидають. Валерій ще має на арморчику, але, звісно, ти більше імпакту навіть без нього не можеш дати.
Це, кстати, нормально, типа. Бля, пацани, я вам кляну.
33 хп і 1 у ім'я, 34 на 2 проти 200 у Снакса і Хантера.
Один хп у імі.
Ну, Снакс в потоці на реальному каже: "А хочете раунд виграти? А давайте". Пачка причому лежить.
Да, а хочемо Снаксу в рот дати, да?
А куди він біжить? Не було інформації про пачку?
Ми хочемо, да.
Або Хантер просто йде, щоб зіграти розумно і зустріти опонента вже в джанглі, щоб не очікували його бачити в КТ.
Парни, ми можемо засуджувати, типа? Пацани, я в таке дерьмище, що, типа, нам прийдеться засуджувати і то, що ви не хочете.
Можливо, Іме зараз буде розпікувати Палас і знайде опонента в джанглі, це взагалі буде ідеально. Просто one tap, one kill. Треба зараз знайти. Іме, здається, йде вже в кут.
Парни, якщо ви не хочете, я, типа, понимаю то, що ви не хочете.
Або Біт, або Іме. Настільки це зараз може бути важливий раунд.
Але нам, типа, прийдеться засуджувати то, що, типа, хто там кому-то должен там дать в рот, типа, кому-то хевігаду і...
Два армори було у Наві. Далі не було просто жодного баю, це були пістолети. Складний раунд, це правда. Хантер грає в джанглі, Біт, здається, його пропускає. Гине він, Іме. В один на один проти Хантера.
Хантер вбиває біта.
Тут один.
Іме! Побачив!
Гол!
Хедшот!
Гол!
Іме! Іме!
Гол!
Хедшот! О, Іме, як ти ж зараз видаєш і забирає цей раунд! Все економічний для Наві!
Наві! Пацани, якщо без
Це скільки?
Вау!
пізди, то
34 хп спочатку було на двох проти 200, потім так 11, 1,
що Ігор грає з моїм сетом, пацани.
Це дуже дохуя для мене, якщо чесно. Ви поняли? Я такий самий, як і ви, фанат. І прикиньте, Ігор іграє з моїм ножом.
Я дивлюся, а в них немає емоцій.
Ви охуели или нет?
Ну вони просто встали з кам'яними обличчями.
Та там Сімпл в плей-оффі нас чекає. А ти пам'ятаєш, що Сімпл казав?
Так, я бачив цей кружечок, де він сказав, що Наві будуть переграні. Ну, настільки вдало відіграли JL та Ігор.
А де Мішак, кстати?
Для них це зараз дуже добрі мапи. І прекрасне виконання.
Бля, парни, в таком дерьме, что вы, типа, вообще не представляют.
Воно показало, наскільки вони можуть діяти командно. І саме як індивідуальні стрілки, так і зараз відіграли дуже добре Наві.
Бля, пацаны, я даже не буду чіпати свій телефон. Щоб ви понімали?
І я прям відчував клач на 1 хп.
Сьогодні в цю ніч
Настільки це було зараз, ну, гарно.
деякі люди готові були життя покласти за те, щоб говорити з
І навіть незважаючи на те, що
Да, я, чесно кажучи, прям до останнього.
цими людьми. Я вам просто покажу. А я їм кажу, що в мене. <laughs> Я кажу, в мене G2, блядь, і Наві грають. А вони кажуть, блядь, це що вообще за хуйня? Я кажу, в мене КС їбашиться, я маю бути дома, блядь. Дивіться, ніхто, дивіться, я вам клянусь, блядь. Дивіться, я зараз п'яний, я просто вам розказую. Ніхто ніколи п'яний не розкаже суть того, чого він їде додому. А я розказав. То, що в мене нахуй матч, блядь, за выход в плей-офф мажора, блядь. І я <laughs> це розказав. І в нас було дивіться, повне недопонімання вообще. Але я приїхав, і ми стрімимо це разом, пацани. І я думаю, що я завтра зранку проснусь, і в мене повне ощущення того, що, якщо чесно, типу, мені пізда. Але я вільна особистість вільної держави. Якщо буде щось не так, ну, навірно, щось іспортилось. Дякую вам, що ви прийшли сьогодні. У нас сьогодні, блядь, нахуй 20. Нас 27 тисяч. Ви що, долбойоби вообще? Реально? Не. Дивіться, то що ви смієтесь, типа, ха-ха, ні, просто питання до вас. Чи, типу, ви настільки отстали, нахуй, реально? І
Не йде, але можна все одно викорінювати якісь файні моменти. Ну, навіть вчора проти Спіріт.
Типу, знаєте, що я вам хочу сказати? То, що я сьогодні приїхав сюди, в мене була просто відповідальність. То, якщо ви захочете просто побачити нахуй якийсь важливий матч серед мейнкаста, я їм хуй що скажу, приїду на мейнкаст, і вони будуть коментувати прямо напряму вам в'їбало.
У мене є нахуй таке правило, щоб ви розуміли. Типа, я п'яний нахуй. Просто щоб ви розуміли. Якщо ви захочете, я вриваюсь нахуй, вот это, сука, б, сука, cooking, нахуй, курка ебана поджарила тебя, дебилка ебана, пососи мне. Якщо просто коротко говоря. Якщо ви захочете, якщо ви просто захочете, типа. Якщо ви хочете, якщо ви захочете. <laughs> Бля, чуєте? Дивіться. Хорошо. До вас питань вообще нема. Просто одне питання для того, щоб ви не подавали це далі в медіа. І все. Парні, ми ж з вами сидимо, типа, в Твічі. Я приїхав, пацани. Я кинув всіх. Я кинув всіх, я приїхав сюди. Я включив стрім. Типа, реально нікого не було це все время. Бля, ви типа рофлите?